Доброго дня, дорогі глядачі! Світ, у якому ми живемо, складний і суперечливий. Щодня ми стикаємося з різними ситуаціями – радісними, несподіваними, болючими. І не завжди все в ньому відбувається чесно чи справедливо. Іноді здається, що добро не завжди перемагає, а правда не завжди звучить голосно. Ми бачимо, як людей ображають без причини, як закони порушуються, як правду замінює вигода, а чесність – байдужість. У такі моменти виникає гірке почуття – несправедливість. Вона буває різною – великою і малою, особистою і суспільною. Та головне, вона завжди залишає слід у серці. Особливо боляче, коли відчуваєш, що не можеш нічого змінити. Ти бачиш неправду, хочеш втрутитися, хочеш боротися, але сили нерівні, обставини сильніші, а твій голос, здається, занадто тихий. Це може статися з кожним – і з дитиною в школі, зі студентом, з дорослою людиною на роботі чи просто у звичайному житті. У такі миті виникає глибоке і важливе питання – що ж робити, коли ти бачиш або сам переживаєш несправедливість, але не можеш її побороти? Як не втратити віру в добро, як не зламатися всередині? Як зберегти гідність і силу духу, навіть коли здається, що твій спротив – крапля в морі? Саме над цим я хочу сьогодні поміркувати, бо навіть коли ми не можемо змінити весь світ, ми завжди можемо обирати, ким бути в цьому світі. Іноді саме внутрішній вибір стає початком великої зміни. Першим кроком у будь-якій складній ситуації є її усвідомлення. Часто, коли ми стикаємося з несправедливістю, наші емоції, гнів, образа, розпач затьмарюють ясність думки. Ми можемо почати діяти імпульсивно або замикатися в собі, втрачаючи здатність тверезо оцінювати події. Саме тому дуже важливо на мить зупинитися, глибоко вдихнути і спробувати розібратися, що насправді сталося. Потрібно поставити собі кілька запитань. Чи дійсно ситуація є несправедливою, чи, можливо, я просто сприйняв, сприйняла її надто емоційно? Чи є докази або ознаки упередженого ставлення, обману, зневаги? Як би виглядала ця ситуація з боку для сторонньої неупередженої людини? Це не означає, що твої почуття неважливі, навпаки, вони, вони підказують, що щось не так. Але аналіз подій допоможе зрозуміти, чи варто боротися далі, чи, можливо, варто шукати інший спосіб реагування. Іноді ми усвідомлюємо, що несправедливість дійсно мала місце, і тоді можемо чітко визначити, з чим саме не згодні. А іноді ми бачимо, що проблема була не в зовнішньому світі, а в нашому внутрішньому стані, в образі, страху чи нерозумінні.
Отже, перший і найважливіший крок – не поспішати. Потрібно уважно подивитися на ситуацію, назвати речі своїми іменами і спробувати знайти справжню суть подій. Лише тоді можна переходити до дій, обдуманих, гідних і сильних. Коли ситуація вже проаналізована і ти впевнений, впевнена, що маєш справу з несправедливістю, виникає наступне питання – що робити далі? Часто ми почуваємося безсилими перед великою системою, авторитетом або просто жорстокістю інших людей. Але навіть у таких випадках існують кроки, які можна зробити, кроки, що не зламають тебе, а навпаки, допоможуть залишитися людиною з гідністю. Найперше – не залишатися наодинці. Варто поговорити з тими, кому довіряєш, з батьками, друзями, наставниками, вчителями. Інколи проста розмова допомагає краще зрозуміти ситуацію або знайти підтримку. Коли хтось вислухає, стає легше дихати, а іноді саме інша людина може підказати шлях або спосіб впливу, про який ти не думав, думала. По-друге, варто говорити вголос, не агресивно, не зі злістю, а чесно і спокійно. Свої думки можна висловити словами, написати лист, звернення або навіть зробити публічний пост у соціальних мережах, якщо це доречно. Головне – говорити, а не мовчати, бо мовчання – це зручне середовище для несправедливості, у якому вона росте і міцнішає. По-третє, шукати однодумців. Часто ми не єдині, хто зіткнувся з проблемою. Якщо поруч є люди, які переживають подібне, об'єднання може дати силу. Разом легше досягати змін, разом легше боротися, навіть якщо мова не про фізичну боротьбу, а про моральну стійкість і взаємну підтримку. Найважливіше – не допустити, щоб відчуття безсилля перетворилось на байдужість, бо навіть маленькі кроки – це вже початок спротиву. Іноді найсильніший вчинок – просто не змовчати. Буває так, що ти зробив, зробила усе можливе, говорив, говорила з тими, хто може допомогти, звертав, звертала увагу на проблему, намагався, намагалась донести правду, але нічого не змінилося. Несправедливість залишилася, а відчуття безсилля тільки посилилося. Це один із найтяжчих моментів, адже саме тоді з'являється спокуса здатися, змиритися або замкнутися в собі. Але навіть коли змінити ситуацію неможливо, це ще не кінець твого впливу. У таких випадках важливо зосередитися не на зовнішньому, а на внутрішньому спротиві. Це означає не дозволяти несправедливості змінити тебе.
Зробити тебе байдужим, байдужою, злим, злою, озлобленим, озлобленою або пасивним, пасивною. Адже саме так вона перемагає. Навіть коли зовні нічого не змінюється, ти завжди можеш зробити вибір – залишатися чесним, чесною, підтримати того, кому ще гірше, не приєднуватися до зла й кривди, навіть якщо це вигідно або так роблять усі. Це і є внутрішня сила, яка з часом перетворюється на стрижень характеру. Така стійкість – не слабкість, а тиха мужність. Іноді не можна перемогти зло відразу, але завжди можна не дозволити йому жити в собі. Також важливо пам'ятати, навіть якщо сьогодні не вдалося нічого змінити, це не означає, що так буде завжди. Можливо, зараз не твій час діяти відкрито, але прийде день, коли набуті досвід, знання й внутрішня твердість стануть основою справжнього впливу. Не всі перемоги миттєві, деякі з них ростуть у тиші, як коріння дерева. Навіть тоді, коли ти не зміг, змогла подолати несправедливість зараз, це не означає, що все марно. Будь-який досвід, навіть болючий, може стати початком змін, якщо правильно його прожити. Саме такі ситуації формують наш світогляд, загартовують характер і допомагають нам краще зрозуміти, яким ми хочемо бачити світ навколо. Коли несправедливість торкається тебе особисто, вона відкриває очі на речі, які ти раніше не помічав, помічала. І це може стати поштовхом до важливого рішення – стати тим, хто змінює світ на краще. Почати можна з малого, з себе, зі свого оточення, з готовності підтримувати інших, не мовчати, не проходити повз. З часом, здобуваючи знання, досвід, авторитет, ти зможеш діяти сильніше, впливати на думки, брати участь у суспільних ініціативах, боротися за права інших, створювати чесне середовище навколо себе. Адже великі зміни починаються з маленьких вчинків, з бажання зробити світ справедливішим хоча б на один крок. Несправедливість, яку ти не зміг, змогла подолати сьогодні, може стати основою для перемоги завтра. Головне – не дозволити їй зламати тебе, втопити в розчаруванні чи зневірі. Нехай вона стане твоїм натхненням, а не тягарем. Бо саме ті, хто пройшов через труднощі, найкраще знають ціну добру, правді і справедливості. Історія знає чимало прикладів, коли несправедливість ставала не кінцем, а початком, моментом, який змінював не лише одну людину, а цілий світ. Прикладом цього є Малала Юсафзай, дівчина з Пакистану, яка ще в підлітковому віці відкрито виступила за право дівчат на освіту в країні, де екстремістські сили забороняли жінкам навчатися. Малала не мала влади, не мала сили чи ресурсів, лише голос, щире бажання справедливості і величезну мужність. За свою позицію вона зазнала жорстокого нападу. У дві тисячі дванадцятому році на неї було скоєно замах, але вона не здалася. Навпаки, після одужання продовжила свою боротьбу ще впевненіше. Її історія – приклад того, що навіть тоді, коли несправедливість здається непереможною, одна людина, озброєна правдою, стійкістю та добром, здатна змінити хід подій. Сьогодні Малала – наймолодша лауреатка Нобелівської премії миру, авторка книги та голос мільйонів дітей у світі. А все почалося з болю, страху і відчуття безсилля. Саме пережите зробило її сильною. Подібну стійкість демонстрував і Мартін Лютер Кінг, американський пастор і лідер боротьби за права темношкірого населення в С Ш А. У часи, коли расизм був глибоко вкорінений у суспільстві, він не обрав шлях ненависті чи помсти. Навпаки, його зброєю стали мир, слово і непохитна віра в рівність усіх людей. Його виступ «У мене є мрія» і до сьогодні надихає мільйони. Хоча Мартін не дожив до перемоги, його боротьба змінила хід історії. Він показав, що навіть без фізичної сили, без влади можна стати голосом справедливості для цілого народу. Ще один приклад – Нельсон Мандела, борець проти апартеїду в Південній Африці. Він провів двадцять сім років у в'язниці за свої переконання. Майже три десятиліття життя за ґратами – це ціна, яку він заплатив за свою вірність ідеї рівності. Але вийшовши на волю, він не став мститися. Він повів країну до миру, злагоди і справжньої демократії. Його сила була в прощенні, витримці та любові до свого народу. І хоча він довго не міг змінити несправедливу систему, згодом саме він став її кінцем. Отже, життя не завжди буде справедливим, але кожен із нас має вибір, як на це реагувати. Можна опустити руки, озлобитися, замовчати. А можна усвідомити ситуацію, шукати шляхи впливу, зберегти гідність і перетворити біль на силу. Ми не завжди можемо змінити обставини, але ми завжди можемо обрати, якими людьми залишатися. Історії Малали Юсафзай, Мартина Лютера Кінга, Нельсона Мандели – це не легенди. Це приклади того, що справжні зміни починаються з внутрішньої стійкості, з віри, з готовності не зраджувати себе. Навіть одна людина може запалити світлом цілу епоху, якщо не дозволить темряві заполонити власне серце. Тож не бійся діяти, не бійся бути чесним, чесною.
І пам'ятай, навіть твоя маленька правда має величезне значення. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо цей роздум був для вас цікавим і корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові тексти. Разом ми зможемо говорити про важливе і підтримувати одне одного на шляху до світла. До зустрічі в наступних роздумах.